Відкрив я Chrome, написав eBay і зайшов я на eBay. Погортав я eBay і попався мені на очі лот чотирьох ноутбуків. Цей лот я, звичайно, лайкнув, через деякий час мені чувак кинув офера на сімдесят п'ять фунтів стерлінгів, і я його успішно підтвердив. В лоті старі два Lenovo п'ятнадцять, один старий MacBook із сімнадцять і хпшка на десятому поколінні. Стан їх був не дуже, одна хпшка менш потягана, ще й до того вони були не тестовані, без зарядок і хизи, що там буде по пам'яті. Але хто не ризикує, той не п'є шампанського. шістнадцятого жовтня я їх купив на ebay, приїхали на склад міста в Лондоні двадцять другого числа. Міст виставив рахунок в розмірі тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Я оплатив і отримав посилку вже в Україні тридцять першого числа. Доставка була на протязі двох тижнів, стандартний час для міста, якщо купляв у Великобританії. Буду вести для обліку ось таку табличку. На даний момент я потратив шість тисяч вісімдесят одну гривню.